Христос Воскрис, Христос Воскрійський, Христос воїстину Воскрисій. Спаси, Господі, браті і сестри. Що чекаєте, простіть трошечки, я не встиг так запланував. Але будемо молитися. Будемо дякувати Богові за нічку і просити благословення на сьогоднішній день. На сьогодні середа, 7 травня, День пісний. середу. Ми. Тримаємо піст, згадуючи про те, що один з учнів Ісуса Христа продав Його Цебу Іуда. Через те ми стараємося поститися, не вживати молочної м'ясної їжі, дозволяється рибка. З вами чтіця Анатолій по Бачу, що поставили плюсик це означає, що мене чути. Тоді молимося, Господі, благослови. У <кій> <кій> ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, молитвы ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Христос воскрес із мертвой смерти, смерть по праве существом живот дарував. Христос Воскрес мертвой смерти, смерть, смерть по праве существуем робе живо даровал. Христос, воскресився із мертвих смерті, і смерть по праві сущим робіть живо даровав. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилий нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилий нас. Святий Боже, святий кріпкий, святый безсмертний помилий нас. Слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і Нині, і присної вовеки векова Мін. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господі, очисти рехи наша. Владико, прости Беззакония наше, святий и посвяти, и ми ще наше, імені Твої ради. Господі, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отсую, Сину, і Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки векове. Аминь. Отче наши Іси, на небесіях, да святиться имя да при Царствие Твое, будет воля Твоя, яко на небесі, і на землі, Хлеб наш насушний, дашь нам днеся, остави нам, Долги наши. Як уже і ми оставляємо должником нашим і не веди нас свої скушення, не избави нас від лукавого, Оставши от сна припадаем ті блажі англійської пісні, Пьем ті сильні. свят, свят, святыси Боже, Богородице, і помилуй нас, Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, удодра і сна, ми, Мыси, Господі, уми, просите и і сніми, і ним, сні, и отверзи И дітя святая Троиця, и свят свят святыси, Боже, Богородице, и помилый нас и нині, и присної во веки веков. Амінь. Внезапно судя, приятеку ж до діяння обнажаться на страхом за вем Свят, свят, свят святы Боже, Богородице, і, і помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, от сна востав, благодарю Тя, Святая Троїця, яко мною раді Твоя благословья терпення, не прогнилася, исина миленевого и грешного. Неже по обел месі со беззакониями моими на человеку любству, Лесе обычно в нечаянии лежащего сдвил Месси, воеже утреннего Ти и славословить ржаву Твою, і нині просвіті мої Очі мысленные, отверзи моє уста, получайте со славе твоїм, і разумите заповіді твоє, і творите волю Твою, і петь тяво Тя во исповедании сердечного, и воспевайте Все Святое ім'я твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині і Присно, і во веке веков, Амінь. Pready to poкло царі нашему Богу, придете и поклонимся и преподдем Христу, царяві нашему Богу. Преде и поклонимся и преподдям самому Христу, цареві Богу нашему. <клухи> Помилим, Боже, повели милости Твои по множество, щедро Твоих очести беззакония моє, наепача мы от беззакония моего греха Мое, чистыми, и беззакония моє, а знаю, и гріх мы предо мной есть вину. Ибе единому соріше лукаво, і при тобою сотворих, якода оправдившися во славе всіх твоїх, і победише в них да судить ті, ті, себя беззакония зачат Еси в грісех ради, Мати Моя, Сибоистину возлюбились, и безвестные тайны премудрости Твои велмиси, і Меису помичився. Помышими паші, снегу белюся, слуху моєму дасть радости веселье, возрадуйца кости смиренные, отврати лица ответ гріх моїх, і вся беззакония моя очисті. Сердце чисто созижде мне, Боже, и дух прав вновий, в утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего и свята не отыми от меня. воздаш мне радость спасения Твоего, и Духу Владышным Тверди Ме научу беззаконный путем Твоим, и нечестивее к Тебе, обратяться, и избави меня от крови. Боже, Боже, спасение моего возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, сні, мою, тверзиши уста мої, возлесят хвалу Твою коаші бы восхотились и жертвы, дал би их оба все сожжені, неблаговоліши, жертва Бога Духу сукрушен, серце сокрушене, и смиренно Бог, не унічи житт, ублажи, Господи, благоволением Твоим Сион, и до Сузи дус и сина Иерусалимские. Тогда благоволіши жертву правди, возношения и все зажигай моя, тогда возложат на алтар Твои терцы. Верую в единого Бога, Отца, Вседержителя Творца Неба и Земли, видимо же Всем и Невидимым, и в единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца Рожденного прежде всех век света от света, Бога Истина, от Бога Истина, рожденного, Несотворена, единосушна, Отцу Им же Вся Быша, нас ради Человек, и нашего ради Спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа свята і Марі Деви чоловічеся, розп'ятого вже за неприпунтій Пілатії, і страдавша, і погрібена, і воскресшого третій день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидящого дісною Отца, і Пахі, і рядущого со славою, і судіті живим і мертвим, його же не бить конця, і в Духа Святого Господа животворящого, і до Отця, і Сходящого, і же Отцем і Сином споклоняємо, і славимо. Глаголовша Пророки, святої соборної і, і, і апостольської Апостольской церковь, исповедуй единокрещение, восставлення гріхов, чаю, воскресіння мертвих і життя будущего віка. Амінь. Боже, Очисти грішного, грешного, ніколи же сотвори благою пред тобою, на Избави Ме от Лукавого, і да буде во мне воля Твоя, да не осужденная, отверзо уста, Мои недостойная, восхвалю ім'я твоє святое. Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки веково, Амінь. От сна восставь полуночную песен, приношу Ти Спаси, и препады вопиют, и не даш мі оснуть в греховней смерті, но ущедри мересныеся воле, лежащим в линости ускорей і и спаси Мья предстояния і молитве, і в осі, снинушнем воссияй день безгрешен, Христе Божии, и спаси м'я. Тебе, владыку, человеку любчи, от сна, восстав, прибегай на дела Твои подвязаюся, милосердям Твоим и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякої вещи, збави Мі от всяких мирські зли, и і поспішень, и спаси ми, и в виде царства Твои Ти Ты Боиси, Мои Сотворите, и всякому благопромиснику, Подателю Ти все оповання, і Тебе славу, села, нині и присно, и во веки веково, Амінь. Господи, же многі Твои благости, великими щедротами Твоими дались и мне рабу Твоему, мимо шедшее время носшиеся безнапасти при те всякого зла противна, Ты сам, владыков всяческих творчеств, подобными истине Твоим светом, просвященным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веке веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякой плоти, вышни, живые, насмиренные, презирай сердца, жиют робой испытуя. И сокровенные человека я яй, предведы, безначальный пресносущный свете, у него же не есть применение или приложение, сам бессмертный царю. прими моление наше же настоящее время на множество Твоище, дроди, дерзающих скверных Тебестей Творим, и остави на прелишении нашей же делом, и слов, и мысли, Веднием или Неведним, нами, и очистинные от всякие скверной плоти и Духа, и дары нам бодренным сердцем. И трезвоны в мысли в все настоящее житье нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой и судья всей приїд, кому ж отдать, и по делам Его. Да не падчи, обленившийся на бодствующий воздвиженев дела, не обрящимся готове, в радости, божественный чертог, славе и і и дежи празднующий глаз непрестанный, неизреченные слады зрящих Твоего лица доброту неизреченную, Ты боись истинный свет, просвящай и освящай всяческия, и тяпается тварь во вікова векова, Аминь. Тя благословим Вышні Божиї Господі, милості творящих прис з нами, велика жені, слідоване, славна і же і ужасная, і женіші сла, подавши нам сон упокоєнні немощі наші, ослаблення трудомного трудної плоті. благодарим тя, як не погубилися в нас, собі законями нашими, не на чоловіколюбство обичного, і в нічаїні ліжащі не воздвіглися, і воєжі, славословити державу Твою. Тим же, молим безмірною Твою благость, присвяті наші мислі, о часах і ум нашу тяжкую основность в восстави, отверзи наши уста, исполни Твое хваление, куда возможно, непоколеблемо петь уже, І исповедайся Тебе во всіх і от всіх, славимому Мому Богу, Безначальному Отцу Су, Единородным Сином і и Всесвятыми Благими Животворящим Твим Духом, нині і присно, і вовеки веки веков, Амінь. Воспівай благодать Ви владычицем молютя, умай облагодати ступати, правыми настави потем Христових заповедей, бдети пісні укріпі у нині осон, гоняющий, связанный пленницами реха падения и мольбами твоими разреши Богоневесту, Внощи м'яводні сохраняй борючих враг и збавляющий мя. Жизнодателя Бога Рочею, мершлиними зретьми оживі, я жисвитні вечірні рочи, душу мою осліпшую, просвяти, Одивна і владишня палату дом духа Божественно, мені сотворів врача рочаю, у врачу й душі моєї многолітні страсти, волнуючися житейською борю, якось земє покаяння направи, ізбави Огня вечної шиї, черві, жизла, і татаро да мене, і віші бісом радування, И же многим грехом повини Каново сотвори мне обещавшую при пренепорочное сорішені. страна муки всякі, покажи всіх и всех владыков, молі моли, Небесной, улучити веселі со всіми святими сподобі. Пресвятая Дева, услыши глас непотребного раба, Твоего струю, давай мне слезам пречистая, души моє скверно очищающие, Синанья от сердца приношу тебе непрестанно, о сердце, владычице, Молебную службу мою прийми и Богу благоутробному принеси, превышая ангел мріскам я, я превыша слитье сотвори, святоносное сень небесное, духовное, благодатью мне направи, руцей воздей и оснег похвалению, скверни, скверная и все непорочное, душе тленных, опакостей, избави, Христа прилежно умоляющие, и честь и поклонения подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостиві все милостиві Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел, и воплотились, Иси, якода спасейши всех, и пак и спасі, спаси, спаси меня по благодати молютя, а Бог Бога спасеши меня, и все благодать и дар на долг паче. и мною в щедро, так милості милости, бо Бомья рекласи, о Христе мой, жив будет, и не возви смерти во а що бо веры, я же тебя спасает отчаянные все веры, и спаси меня, ко Бог і святый Создатель. Вера же вместо дел давменится мне, Боже, мой неизыщий делает не оправдающих мя. Но та вера моя давляет место всех тадоотвещает, тогда оправдит меня, да покажет мне причастника славы Твоей вечной, да не убо похит меня, сатана, и похвалится я же отторнути мя от Твоей руки и ограды. Ну и лихошу спаси, милли не хочу Христе, спаси мой, предвари, скоро, скоро Бог. Ты боися, Бог мою, чрево матери моей я, сподоби мне, Господи, не возлюбить титя, якоже возлюбихи, иногда ты самый грех, и пах и поработать и тебе безденеся тошно же поработок прежде Сатанирстивому, на и же поработаю Тебе Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, нині и присно, и во веки веков. Аминь. ангели, предстояю предстояни моей души, страстной моей жизни, не остави мене грешного. Неже, отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону, обладать и мною насильством смертного сего Телесе, укрепи бедствующий, худую моей и наставь меня на путь спасения, ей святые Ангели Божий, хранители покровители окаянной души и тела, вся мне прести, Елики Митя оскорби во все дни живота моего, и аж что сориший пришедший нож сио. Покрими в настоящий день и сохрани от всякою искушения противного, да не в Коим грисе про Бога и молися за м'якого Господу, да утвердить Местраи своєм і достойно, покажет м'я раба Свои благости. Аминь. Пресвятая, владыше, моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами. Оджене от, от мені смирино, каянного раба Твоего, Уныние, озоввейне, не розумне, і роденья, и все скверные И хульне я помишлення от окаянного моего серця, от помраченого ума моего, и погаси пламень срестей моих, як у Ниж есть окаянін, і избави ме от моих лютых воспоминаний и предприятий от всех действий свободи мя, Яко благословенный си от всех родов, и славится причесное имя Твоє веки веково, Аминь. Моліте Бога нас всі святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Дєво радуйся, благодатна, і Марія, Господь, з Тобою, благослови на Тих женах, і благослови чрева Твоєго, яко Спаса родилася душ наших, спаси, Господі, люди люді і благослови достояння Твоє побіди православним Християнам на супротивне даруя. И Твое, сохраняя Христом Твоим жительство, спаси Господи, и помилуй Отца Моего Духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей, всех ныне нами тотпоминаемых и всех просивших о них помолить, всіх воїнів всех воинов на брани, і и всех православных христиан. Упокой Господи, душу особших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. И всех ныне нами упоминаемых усопших и всех воїнів на поле брания і и всех еженекому у них помолиться и всех православных христиан, и проси им все решения вольные и невольное. И даруй им Царствия Небесные. Псалом 90. Живи в помощи Вышнему крови Бога Небесного Дворица, речат Господь и заступник Моисей и прибежище Мое, Бог мой, и уповай на Него, яко-то избавить от все теловчит, слове семетена, плешма своим осень тя. І под Його, надіявшися оружием обиття істина Його, не убоившисься от страха нашного, отстріли, тящие во дні, отвещивать неприходящие, от срящие від беса полуди, падет от страны, Твоя, і тьма, в тебе, к тебе же, не приближиться, приближится, обаче очередь, смотріше і воздаяння грешников, узріше, хоти, Господи, оповання мое, моє, положились, положилися, пребейще Твоє, не при Тебе зло, і рано, не приближиться тілесі Твоему, я коганилом своїм заповіси Тебе, сохраніть и тя всіх потяг Твоїх, на руках возьмуть Тя, да ніколи претнійший окамінь, ногу Твою на Аспіда й наступіші, і попереш льва і змі, як на намі оповай, і збавлю, і покрив, і, як опознай імя Моєго заветком, не услышу його сні, і скорбі візьмую, і прославлю Його. Долго той не його, і явлю йому спасіння моє. Ангел вопия, що чиста, и чистая Діво радуйся, и Паки, реку радуйся, Твій Твой сен, воскрес, три днями на дроба, и мертве восдвигнув, и люди, и веселитися, святіся. Новий новый Иерусалим, слава Богу Господню, на тебе восеяли, кой нині веселийся, оні, ты же чиста, як Росуйся, Богородице, восстанні, Рождества Твоего, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки векове. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, Молит в раді, при Твоєї матері, сіл и честного и животворящих Христа, архистра Тіга Божого, Михаила, всех прочих, безплодних небесних сіл, святого апостола Андрея Первозванного, святих славних и всех вальных апостолів, святированного апостольного великого князя Владимира, великої княгині Ольги, Святая комученика и целитля пантеримона, свята великомученика Георгія, свята святой великомученицы Варвари, священномученика, Кипрена мучениці и преподобних і Богоносних Отець наших, Міфодії, Иоваем Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чего києво Печерських, Сергий Нікона Радничка, Сирафимасаровського, Паисия Афонського, святителя Нектарія Егінського, святих праведних, боготєць Єкима і Анни, мучеников Сави Стратилата і з ним 70 воїнів, мучеников Пасіхрате і Валентіна, мучеников Євсєвія, Неона, Леонтія, Лонгіна і иных, преподобного Фомею Родівого, преподобної Елісавєти Чудотворіці, преподобного Сави Печерського у Ближніх Піщерах, преподобного Олексія Затворника Печер... Печерського у Ближніх Піщерах, мученика Сергія, Святителя Сімйона Трансильванського, мученика Сергія, священномученика мученіка бранку присвітера, і же і пам'ять нині совершає із всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, сині Божий, і поміли насрішних. Амінь. Христос Воскрес, воістину Христос Воскрес. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву, Божої мілості ми прославили Бога, подякували Йому, за ніч і попросили благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас середа, 7 травня, день пісний. Не вживаємо молочної м'ясної їжі, дозволяється рибка. Згадуємо про те, що в цей день, в середу, Іуда, учень, один з учнів Ісуса Христа, продав його за 30 срібних монет. Тому християни стараються цей день поститися. Поможи всім Божим, Божого благословення на предстоящий день. Покрову Царіці Небесної і всім ангелам хранителя Спаси всіх Христос. З вами був ще Анатолій. почаю. Все поможе Боже всім. Сім Господі за ваші лайки, подобайки, за підтримку.